Вітаю всіх. Скажімо так, сьогодні мені споганили настрій, все. Тому піднімаю актуальну тему. Я в шоці, щоб такі люди в нас були. Розбираємо психологічний стан людей, які знаходяться постійно вдома через мобілізацію. Розбираємо. Психологічний стан чоловіків. Ну як так можна взагалі? Це кошмар. Вибачайте, через цю довбану мобілізацію. Давайте. В якому стані знаходяться чоловіки, які через мобілізацію не можуть просто вийти з дому? В якому стані знаходяться чоловіки, які через мобілізацію не можуть вийти з дому? Психологічний стан їх який? Накал, концентрація, накал нервів. Десятка мечів — це повний піздець моральній і нервній системі. Дивіться, яка жопа. Кінцевий результат. Вони вже хочуть закінчення війни, результату від війни. Якихось дій, активних дій щодо взагалі будь-чого. Ця колода. Нова колода. Психологічний стан чоловіків, які через мобілізацію не можуть вийти із дому. Давайте подивимось, який він. Знову мечі, щось робити треба, домовлятись, давайте щось думати, а потім пофігін вже наступає, що Україна вже задовбала. Кінцевий результат, дивіться, місяць навіть. Люди в жуткому стані. Вони можуть чудити. Оці люди, якщо досидяться, буде піздець. У мене просто сьогодні був такий клієнт. Я просто в дикому шоці, і куди людей так тримати в такій жопі. Тепер давайте розглянемо таке питання. Що хочуть найбільше зараз ці чоловіки, які сидять вдома через мобілізацію активну? Що вони зараз найбільше хочуть? Щоб нарешті був результат змін. Змін вони хочуть і виходити, рух спокійний. Це просто мрії. Вони втомлені, скажімо так. Люди від цього вже втомлені, і я хочу сказати, це кошмар. Це просто кошмар дикий, дичайший. І втома нереальна. Тому просто вже достало.